Заступник Лозівського міського голови Ашот Керопов достроково залишає посаду. Його заяву про звільнення розглядають депутати міськради чотирнадцятого серпня. Ашот Керопов з поважної причини відсутній в сесійній залі. Причину звільнення оголошує керуюча справами виконкому Тетяна Запорожець.
На ім'я Лозівського міського голови і до Лозівської міської ради надійшла заява від Ашота Ганесовича Керопова щодо дострокового припинення повноважень його як заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради за власним бажанням у зв'язку з виходом на пенсію.
На посаді заступника міськголови Ашот Керопов працював з грудня двадцятого року. До цього майже рік був радником міського голови, опікувався медичною, соціальною сферами, займався питаннями гуманітарної допомоги. Всі, хто ці роки пліч-опліч працював з Ашотом Кероповим, називають його чуйною і відповідальною людиною та дякують за роботу.
Це людина, яка з великої букви відпрацював досить плідно, і під його керівництвом у нього було направлення соціальне саме. Питання дуже-дуже потрібні для нашої громади, для людей, для сімей. Я думаю, люди все це оцінять.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, соціальна сфера, вона опинилася на передовій людського горя, людського болю. І наш керівник Ашот Оганесович, він щодня, також як і ми, стикалися з питаннями життєзабезпечення внутрішньопереміщених осіб. Завдяки його професіоналізму, завдяки його дисциплінованості, завдяки його відповідальності ми могли вирішувати всі ці складні питання.
До роботи у мерії Ашот Керопов багато років працював на Ел Ка Ем Зе у сфері культури, а також був головою Лозівської райдержадміністрації.